тисяча чотириста вісімнадцять днів. Стільки йшла так звана Велика Вітчизняна війна, якою люблять хизуватися московити. Вони зробили з неї, можна сказати, моральну індульгенцію. Вони роками, десятиліттями вбивають в голову своєму населенню і розказують, що ми можемо повторити. Ось вони і повторили. Повторили не перемогу, а повторили зло, повторили фашизм. Вже тисяча чотириста вісімнадцять днів іде їхня так звана спецобосрація. тисяча чотириста вісімнадцять днів вони влаштовують терор нашому народу, нашій рідній Україні. Ви тільки вдумайтесь, за цей період оці нелюді, оці потвори по нашим містам нанесли приблизно двадцять дві тисячі ударів керованими авіабомбами, приблизно шістдесят тисяч ракет різного типу і приблизно сто шістнадцять тисяч дронів типу шахеди. Тобто загальна кількість приблизно двісті тисяч повітряних ударів по нашій країні. двісті тисяч. Яка б країна світу ще витримала такі удари? А Україна тримається. Ви знаєте, росіяни – це всесвітнє зло. Я казав і буду казати, на сьогоднішній день та Росія, та територія, яка називається Російська Федерація, це територія зла. І дуже прикро, що світ цього не розуміє. Світ відноситься до цього з таким ставленням, що можна щось там домовитись, можна. Як можна домовитись з тими нелюдями, які вже тисяча чотириста вісімнадцять днів вбивають українців, вбивають наших дітей, зруйнують наші міста? З ким можна домовлятися? Ви бачили за цей період, щоб там десь на Росії, на Москві чи на Санкт-Петербурзі десь там були якісь масові протести, щоб хтось сказав, може досить, досить уже пуйло, пора зупинитися, для чого це? Ні, немає і не буде. Росія і росіяни розуміють тільки силу. Коли буде у них отак на Москві і в кожному їхньому місті буде отак же, як в Херсоні, в Харкові, в Запоріжжі, от тоді вони зашевеляться, от тоді вони зрозуміють, що війна – це горе, війна – це зло. Якщо зло не покаране, то воно розповсюджується. І запам'ятайте, ми, українці, завжди, завжди казали ніколи знову. А ці нелюді казали можем повторити. Ось вони й повторили. Але я впевнений, зло буде покарано. Зло не може домінувати вічно. Слава Україні!